Погнали! У мене лише одне мармеладне око. Це несправедливо. Ой, здається, я його проткнула. Яка ти незграбна. Досить з мене сміятися. Отримуй, так тобі й треба. Гадаєш, я спущу тобі це з рук? Як би не так? Подивимось, чи сподобається тобі мій розіграш. Вже виглядає страшно. Залишилось взяти око Джулія. Що трапилось, Пітер? Невже це твоє око? Який жах? Ой, що це? Ого, яке точне влучення. Я подавилася, допоможіть. Не можу дихати. Треба її врятувати. Давай я вдарю по спині. Яке цікаве шоу! Просто супер. Що ж буде далі? Око! Звідки воно тут взялося? Фу! Смішно вийшло. Час трохи підкрепитися. Ммм, Усередині смачна начинка. Я з радістю з'їла б ще не один десяток очей. Тепер моя черга. Візьму ці, ще ці та ще, ці. Яка смакота! Хочу ще. Вибач, але це моє. О, і справді дуже смачне. Мармелад так прикольно жується. Може, все-таки поділишся з нами. Ну, будь ласка, пізно, в мене нічого не лишилося. Ой, а це що таке? О, ні. У мене з'являються нові очі. О, в цьому щось є. Ого, перець чілі не найкращий варіант. Тобі ще пощастило. Моя порція зовсім не тішить. Ого, і то не дісталося більше, ніж нам. Мені зовсім не хочеться це пробувати. Наслідки можуть бути жахливими. Начебто все нормально. Напевно, я даремно боялася. Нічого собі не думала, що їй сподобається. Говорю, не варто було їсти так багато. Вона розпечена, як сковорідка Добре, що я маю воду. Досить, ітине. Достатньо. Тепер ти, Еммо Хоч я і люблю червоний колір, перець мені зовсім не подобається. Сподіваюся, він не дуже гострий. Нічого, можна впоратися. Спробуй зробити це якнайшвидше. Не думаю, що тобі це вдасться. Все, я майже закінчила. Ще перці, звідки вони тут? Ітан, мені здається, це твоїх рук справа. Забери. Ай, боляче! Так Тобі і треба, Ітане. Ой, здається, почалося. Я зараз вибухну. Потрібно заткнути вухо й старот. Це не допоможе. В мене є вогнегасник. Тримай, вівіане. Дякую, Ітане. Тепер твоя черга. Тільки не це. Я сподівався, що цей момент ніколи не настане. Не намагайся втекти. Тобі доведеться це робити. Добре, інакше ви все одно від мене не відстанете. Відкусуватиму потроху від кожного перцю. Починається. Де це я? Ого? Здається, він летить у космос. Спробую краще його розглянути. О, Тут прикольно. А я хочу ще вище. Добре, що в мене лишився один перець. Клас! Дахи, у вас купа лимонів, а в мене лише один. За що це мені? Така доля. Давайте розпочну. Як тверда, не можу відкусити. Схоже, доведеться запхати лимон до рота цілком. Теж не виходить ось прокляття. Ну все, зараз я з ним впорюся. Сік потрапив мені прямо в око. Я нічого не бачу. Іти, не мені ніколи з цим розбиратися. Я мушу доїсти лимон. Давай тепер ти. Чому я? Хай за Ема Я не готова ламати зуби. Краще візьму ножа. Що вона робить? Просто розрізаю на часточки. Так буде зручніше їсти. Go! Ну, ось, вийшло. Подивіться, як гарно. Таке, я не проти спробувати. Почнемо. Ой, як кисло, але я мушу триматися. Боже, у мене все обличчя перекосило. Як же я хочу, щоб це скоріше закінчилося? Мені треба натиснути. Ну ось, в мене вся туш розтеклася. Це був останній шматок. Візьми серветки, Еммо. Дякую, вони дуже доречні. Забери, Ітане. А, до речі, тепер ти. Я і так це пам'ятаю. Зараз я впораюся зі своїми лимонами. Отримуйте. Акуратніше, Ітане. Річ мені більш не потрібний. Тепер я скористаюся соковижималкою. Мені потрібен тільки сік. Скоренький і явно зайві. Ей, де всі? Упс, незручно вийшло. Ітан, акуратніше, будь ласка, ти збив нас із ніг. Все готово. Залишилось лише перелити в склянку. Виглядає непогано. Час спробувати. Е, мамо, як кисло. Е, тобто я хотів сказати, яка смакота. Ого, несподіване. Чи можна і нам спробувати? Звісно, мені нічого не шкода для друзів. Пригощайтеся. На мою думку, це зовсім не смачно. Киснятина! Вас було легко обдурити. Ви відразу ж купилися на моїй хитрощі, дурненькі. Ну, все, Ітна, отримуй. Ну Ось. Всього один кіткат. Сумно. В мене більша порція. Я задоволена. Це всі дрібниці на тлі моєї порції. Подивіться. Okay. Давайте я почну. Потрібно швидше позбавитися упаковки. Вона зайва. Акуратніше, Віване! Ой, який божественний аромат. Їж уже швидше. Не хвилюйся, я впораюся з цим за пару секунд. Фу. Тепер Емма, мені потрібно підготуватися. Надягну слинявчик і приберу обертки. Ого, як їй це вдалося. Виделка і ніж мені теж стануть у нагоді. Приступимо. Ніяк не можу відрізати. До біса це все, буду їсти руками. Виходить, так набагато зручніше та швидше. Я не можу стриматися, коли відчуваю цей смак. Мені потрібно ще більше шоколаду. Ви що, вирішили вкрасти мої батончики? А ну поверніть. Більше ніколи не ставайте між мною та шоколадом. Нарешті, моя черга. В мене є чудова ідея. Я збудую зі своїх батончиків вежу. Непогано виходить. Ого, вона така висока. Я старався. Залишилось зовсім небагато. Вибач, не, ми не могли стриматися. Тягни, давай. О, ні, я падаю, башта теж з поверненням. Ну, як ти там? Зі мною все добре. Казка мене врятувала. Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт: це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. Тиш, тиш, тидиш. Простіше простого. Витя за своїми рухами юна леді і не розкидайте продукти на кухні. Okay. Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Okay. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню, порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Так я теж так можу різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає блідновато. Прикрашу райдужними цукерками скітелс. Цукрова трубочка для краси та печиво орело. Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полює полуничним соусом Бабуся, ти робиш неправильно, а сос мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально! Awesome. Яка жахлива подача. Ось Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор. Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі як у найвишуканіших ресторанах я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку. Оля. Яка краса вийшла у шеф-кухара. Неймовірна подача. Так, морозиве від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиве сподобається дитині Глорії найбільше. Хочу це. Вау! Тут полонеється із вершками! Дуже смачно! Ого, який туман! Що там? Вау! Те, що я хотіла! Як багато диму! Таке кисле Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже. Я обираю це Ура, це моє. Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся Глорія просить їсти. Я хочу людяник ось такий різнобарний на паличці. А такий зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор, додамо його у воду. А тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт емо. Повторюшка. Вічно вони сваряться. Так начебто нічого складного. Цукор та вода. Покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так. І просто перемішувати. Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам і додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабуся, дивись та вчись. Точно! Глорія хотіла різнобарний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застила, тепер можна збирати льодяник. Нічого собі! Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Ну, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий джгут. Я робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не стівний, зате гарний. Виходить непогано. Я трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. все, готово. Що ти вибереш, Глорії? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу, я хочу це. Виглядає, звичайно. М -м, який дивний у нього смак. Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. М -м -м, дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на тонкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати потрібно знайти щось сушне. Що ж, а, знайшла. Мій грібінець. Який жах. А що? Ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю. насадити на палички і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому, посмажу картоплю у сковорідці. Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати з паприкою та сір'ю. Бабуля теж доробила. А моя подача це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. З Чого б мені почати? Це що таке? Як багато кетчупу. Це, напевно готувала джин. Вона обожнює кетчуп. Нічого їсти можна. А це що смажена картопля. Зовсім не те, що я хотіла. Вау! Які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, Я обираю їх. Єс, я перемогла.